Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Дуже дякую за ту підтримку, що ви даєте, і відгукнулися дуже сильно, так знаєте, на підтримку, що син до мене попросив, що збирають вони на буса, і я дуже вдячний. І я тільки рекомендую той збір, я не збираю, бо я вже об'явив всім, і всі знають, що е, я не організовую збори з простої причини, бо вже від мого імені пробували там збирати, і тому я, щоб уникнути всякого шахрайства, щоб ви знали, що я нічого збирати не буду. Тільки ті, хто мене знають, через мене можете допомагати, волонтерити і так далі, але збори я об'являти не буду. <clears throat> І тому той збір, що організував, то навіть не син організував, то, то хто, дружина, хтось там із тих їхніх побратимів, навіть не знаю, чия, ну неважно, але я знаю, що дійсно вони проводять той збір, їм дуже потрібний транспорт просто, бо тому що е, вони там связисти, і вони мають таке обладнання, яке ну, в легку машину не запхаєш, розумієте, ці антени всякі. Ось, і вони збирають на, на, на цей бус. Чисто по штату він якби не положений, і все. І тому і тут що хочеш роби. Але техніки треба, і тому хлопці збирають. І я ще раз нагадую, в неділю там ми, я оголошував, там в недільній службі Божій в описі є силочка на банку, Монобанка, і там е, збір продовжується. Я дякую всім тим, що відгукнулися, бо і мені присилали спеціально, е, присилали на мою картку, на мій рахунок ФОПівський, і куди не хоч присилали, і там писали, що на бус для З С У. Всі ті гроші я передав, і, і навіть трохи більше. І я вам дуже дякую за те, що ви так відгукнулися. Хто ще має можливість, я дуже прошу, підтримайте. А так всім дуже дякую. Ви молодці.